Да, я тепер, я не знаю, я їх тепер не то, що на парковці де завгодно можу, я їх можу на ходу тепер заправляти. Він їде, я за ним біжу і заправляю. Ви розумієте, що цей шланг достає куди завгодно, я можу по всій території. Все, покоління цих лійок і каністр пройшло. Пістолети ще повішую, козирка зроблю, стілажі якісь пороблю. Хопа, воно собі назад туди. Трик-трик-трик, як переносочка змоталася. І красота. Пістолет вчепив, так написав тут. Нічого я писати не буду, я знаю, де тут що і не, не надо руками своїми тут мацати. В чужих руках теряє блеск. О, боже мой, як же ж воно красиво, який же ж я все-таки молодець, синок, молодець. Песня. О боже, які дебіли.
Ma e le cose tipo O N?
Нам прислали не то, что мы просили. Поломане все, приїхало все.
Ah, mi
Поки в пробках їздиш, хоч порозглядати, так красиво все зеленіє там в горах уже. А контейнери мішають. Думаю, поки мама спетляла на багаті села, заїду до неї додому, може, я щось забув у неї вкусне в холодильнику з'їсти. <laughs> Якщо я щось і забув, то тут і мама не забула. Одні банки пусті. І, і інкубатор яйця несуться, скоро знесуться. Ех. Ладно, шучу, я не за цим приїхав. Інтер'єрчик помінявся, бачите? Скоммуниздил мамину машину. Так а що? Її все одно нема. Що це я маю на своїй машині солярку палити і що, резину стирати? Тим більше вона ж поїхала на заробітки чи що, чи як, да? Вона ж вам не розказує, вона там заробить, знаєте скільки? Більше, ніж тут за рік. Там за два тижні. Та я думаю, викатаю їй. Зроблю сюрприз. Викатаю їй весь бензин, поки її немає. Ех, та й таке. Та шучу, надо ж. Думаю, може, якщо буде время, то і погода, надо ж зробити її. А коли я її маю робити, як не зараз, коли мами немає. І так часу нема ніколи, а так хоч, ну, може в обідню перерву, може після роботи, може перед роботою, може якось, ну, побачимо. От. То хоч щось пороблю, бо вже рік збираюсь, ніяк не зберусь.
Йо-моє, яка ж вона рашпільна, ця машина, після, після нормальної машини. Ладно, буду їхати, треба ще дві минути, щоб привикнути до неї, тоді побалакаємо. <laughs> Це, звісно, жесть. Да, ну хорошо, быстро привикаєш. Ви це знаєте, це варіант цієї машини, це щоб просто не ходити пішки. Ну, або коли ти міняєш з гіршого на краще, як в маминому случаї, то есть у неї було до цього там вообще лянча, я так понимаю, бог зна що. Потім один Форд, і це другий, ну, він так якби і, і свіжіший, і по пробігу він тут вообще всього нічого, що там, сто тридцять тисяч. Вот. Ну, если вот даже порівнювати з Citroёn, ну, це я даже не знаю, це як небо і земля, знаєте, як отут ти всю жизнь їздив е, в С В, і тут тебе запхали, не знаю, даже не в общий вагон, а десь який цей коровник, де корів перевозять, ну і все таке, знаєте, якесь гримить тарабане, все, ну, в общем, дешеве таке, все якесь таке, <laughs> як мама каже. Вона ж маленька, легенька. І коли нажимаєш на тормоза десь в слизьку цей погоду, срабатує А Б С. А мама каже: "Дивись, бо там, каже, у мене тормоза проскакують". <laughs> Я кажу, це що, велосипед Україна, щоб тут тормоза проскакували? Ну, як ото педаль срабатує, тр-тр, знаєте, ну, хто в темі, той в курсі, що таке А Б С і як він срабатує, і на що його взагалі придумали. Ну, для мене до сих пор загадка. Ні, ну я ж значить, знаю, що ви зараз почнете, як там, щоб машина не йшла в занос. Та мені краще, е, любий занос можна зробити управляємий. Це навіть є е, дрифт з цього всього, іначе все якби. Ну, в общем, я як дрифтер і любитель поганять, я вам скажу, що заноси, то кайф, то якось від цього получаєш задоволення. А коли це срабатується педалі, то тр-тр. Ну, то есть машина толком і не останавливається, але і в занос вона не йде. Ну і таке, в общем. Не, не нужна деталь, функція в автомобілях, скажімо так, для мене. Це тако собі думаю, приїду після роботи додому, треба щось же приготувати на сьогодні вкусненьке, на завтра. Думаю, може, салатик у холостяцького зробити. Потім думаю, який салатик? Тим більше середа. Тим більше е, Саня малий теж його любить. Вже дождуся суботи. Хочете на екскурсію до мене в холодильник? <laughs> Саме головне. Ну і тут такого. Ну, все є. Я ж як акціонер скупляю все по акціям. Ну, в холодильнику, скажімо так. А, хтось у мене питав, то я вам скажу і покажу. Дивіться, так, то мороженое.
Один пакет з укропом. Це укроп, ну, ну, здоровий пакет такий, я знаю. І воно другий там з укропом. Я у цих беру, там, де ото лимони, апельсини, фрукту, де купляєш, у них якщо спитати за укроп. Мама так, так само на сестри, в них все время укроп, петрушку, вони в навіс дають просто так. Ну, може і продають, але хто там у них скупляється, там багато, тим більше, якщо берете, то вони дають тобі вдогонку таку. Та й що? Рішив зварити гречку, та й зараз воно сало піджарю, з цибулькою зроблю, зварю гречки, як обично, та й. А, у мене ще є ото кислі такі, вони якісь не дуже вкусні огірки, які тільки Юля любить такі. Ну, я зараз з них зроблю салатик, олійку, цибульку, огірочки, та й думаю, теж зайдуть вони мені під карто... чи цю картошечку, кажу, під гречку. А взагалі зараз читаю ко- коментарі. Я не знаю, я вам казав, наверное, <clears throat> але скажу ще раз. Ви у мене найкращі підписники, і я вас люблю і горжусь вами. От чесно. Ви такі невибагливі і, ну, прям супер. Любий блогер би про таких мечтав. Що не зніму? Лайки, коментарі. От, і ще й нові люди підписуються. У нас, до речі, новеньким хочу сказати, у нас тут є е, О П Г Дніпр. <laughs> Да. Ми поначалу як знайомились, то всі писали, хто звідки там і вообще кого як звати. Ну і в общем-то, хто звідки перейшов. Так що ви, якщо що, не стісняйтесь. Ні, ну є категорії, які всю жизнь смотрять, дивляться і ні разу не пишуть, там ставлять лайки, ну нічого не пишуть. Е, Як вони, партизани, партизани наші. Ну нічого, такі теж хорошо. От, вони собі мотають на. Думав, оцей, кстати, включив пропелера. Думав, він тако, знаєте, понти для приїжджих. Та нічого собі, він так мотлошить. Це, правда, друга передача, є ще перша, трохи спокійніша. Але тако під нього як при- під, підходиш, то він аж до землі тебе прибиває, такий вітер ганяє. Я думаю, хоч би мені газплиту не затушив. <laughs> Ні, ну шучу, звісно, але такий приятний вітерець, знаєте, від нього. Тобто в жару можна спасатися, жити на кухні. Отак от. Все, гарного всім. Е, зараз ще приготовлю, наверное, похвастаюсь, та й потім вже буду завтра дознімати. Йо-моє, дивіться, що я обнаружив. Я це тільки що замітив. Бачите, банка з огірками. Я ще думаю, опять що це головна боль їх звідти достати. Ха-ха! У мене навіть зародилась мислішка по поводу цього зняти TikTok. Юля, правда, мене після того уб'є, ну це все буде потім.
Дай Бог тобі здоров'я, чи чоловіче, чи жіночка, хто це придумав? Дивіться, у мене в цю банку рука влазить. <laughs> Я ж не думаю, що в мене руки менші стали. Ні, реально це вже банка з таким горлишком, куди залазить чоловіча рука. У мене була попитка колись, я не пам'ятаю чого, я засунув руку в банку, прийшлось банку розбивати. От, бо назад я її вже витягнути не міг. А це спокійно. Тобто нічого собі тут дуло. <laughs> Наконец-то. Не пройшло і чотириста лет, як ви до цього додумалися. Все, мужики, хто женився тільки із-за того, щоб жінка з банки доставала огірки і помідори, можете подавати на развод.